Карт у колі. У центрі ще одна. Стіє, що у центрі. Почнеться ворожба. Моторишно. Знаю, уся колода дивна. Звідки вона у тебе? Є написане правило не ворожити чужою. Байдуже. Хто буде перший? Не поруши правил, не буде біди. Ого! Чужою колодою не користуйся ти, не. Я <фуз> Пустельник. Мах. Грочу чи смерть. Яка ви подекарта? Коли Сашка Роботч Хто далі? <плес>